Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала одиниця. Вона хоче нас познайомити із математичними знаками. Знаком плюс та знаком мінус. Знак плюс – це знак додавання, коли в нас збільшується або число, або кількість чогось. Знак мінус – це знак віднімання, коли в нас зменшується або число, або кількість чогось. А зараз одиничка нам розповість, як легко додавати або віднімати один до будь-якого числа. Якщо ми додаємо один, тобто ми збільшуємо число на одиницю, то в нас виходить наступне по черзі число. Наприклад, якщо ми до трьох додамо один, то в нас виходить наступне число чотири. Або якщо ми до п'яти додамо один, то в нас теж вийде наступне число шість. Коли ми здійснюємо дію віднімання одинички, то ми зменшуємо число на один, і в нас виходить попереднє. Наприклад, чотири мінус один. Попереднє число від чотирьох – це три. Або сім, наприклад, мінус один. Попереднє число від семи – це шість. Тому сім відняти один дорівнює шість. Тож, коли ми додаємо один, то ми робимо крок уперед і в нас виходить наступне число. А коли віднімаємо один, то робимо крок назад, і в нас виходить попереднє число. Тож ми з вами з'ясували, що додавати та віднімати один дуже легко. Треба або крокувати вперед на один при додаванні, або крокувати назад на один при відніманні.
Дякую, на все добре.